Ця капуста не просто смачна, вона фантастично гарна. Сьогодні готуємо легендарну мариновану капусту пелюстка з буряком. Вона ідеально підходить до м'яса, картоплі або просто як вітамінна закуска. Капусту ретельно промийте і наріжте великими квадратами або прямокутниками. Буряк очистіть від шкірки, поріжте тонкими скибочками чи пластинками. Овочі викладаємо в ємкість, які будемо маринувати, і зберігати в холодильнику. Це або каструля, або така миска здорова, як у мене. І викладаємо шарами. Капуста, буряк, капуста, буряк, поки не закінчаться інгредієнти. Я розділяю листки капусти, мені так більше подобається, вони краще промариновуються та стають хрусткішими. Готуємо маринад. У великій каструлі змішайте воду, олію, цукор та сіль. Доведіть суміш до кипіння на плиті, постійно помішуючи, доки кристали цукру та солі повністю не розчиняться. Фінальний штрих маринаду. Щойно маринад закипів, вимкніть вогонь та одразу влийте оцет. Маринад готовий. Коли маринад охолоне, залийте ним овочі. Покладіть під прес, щоб овочі всі занурились в маринад, та поставте в холодильник як мінімум на 24 години. Ось така краса виходить. Чим довше вона стоїть в холодильнику капуста, тим краще вона промариновується і стає червонішою. Скуштуйте, не пожалкуйте, це дуже смачно. Приємного вам і підписуйтесь!